Судове засідання апеляційного суду у справі так званих ніжинських робінгудів знову не відбулось. Причина – відсутність адвоката одного з обвинувачуваних.
Дійсно, це достатньо велика проблема зібрати всіх адвокатів разом. Норми К П К тому і передбачають, що і це особливість розгляду в апеляційному порядку, що неявка сторін не є перешкодою для розгляду. У виключних випадках суд може вирішити по-різному. Як правило, суд визнає необхідність явки інших сторін, якщо він вважає за доцільним провести часткове слідство. Наразі я дійсно не бачив підстав для перенесення. Я більш схиляюся до того, що в даному випадку дане рішення пов'язане з тим, що суд ще не зовсім сформував свою думку щодо подальшого подальшої долі цієї справи.
На судове засідання побачити свого сина вже вкотре приїхала з Ніжина Світлана Волик. Жінка сподівається, що з її Дмитра знімуть звинувачення у бандитизмі.
Скільки ж можна вже тягнути? І батьки, і, і діти. Ми ж все ж таки надіємося, що все буде добре, що суд розгляне справу. Це дуже страшна стаття. Дійсно, ну самоуправство, ну ніякий це не бандитизм.
Цього разу до зали суду привезли чотирьох робінгудів. Один з підозрюваних, Владислав Попович, прямо в залі суду з-за ґрат звернувся до журналістів.
Чому в нашій країні наркоторговці є потерпілими, а люди, які боролись з ними, половину життя повинні провести за ґратами? Коли я сидів в СІЗО два з половиною роки, я провів маленьке дослідження. Десять е, людей, які вчинили злочин, сім із них є наркозалежні люди, які вчинили злочин для того, щоб придбати наркотики для вжитку.
Покиньте, пожалуйста, зал.
Розгляд апеляції по справі ніжинських робінгудів перенесли на двадцять друге листопада.